Війна на сході країни триває. Багато наших хлопців знаходиться там і захищає суверенітет нашої держави. Багато з них віддали життя. Шосте пленарне засідання депутатів районної ради розпочалося з вручення нагород воїнам АТО.
Багато наших мешканців Тростянеччини захищають самовіддано нашу землю. Сьогодні ми маємо змогу з вами жити, спілкуватися, насолоджуватися життям і мати надію на гарне майбутнє. Сьогодні держава, ні ми з вами не маємо права забути про те, що зроблено для нас.
Нагородити медаллю захисника вітчизни старшого солдата запасу Архіпова Валерія Володимировича. Президент України Петро Порошенко.
Серед них одна нагорода була вручена посмертно.
Указ Президента України номер 663 від 14 березня 2015 року про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, постановляю у Збройних силах України нагородити орденом за мужність третього ступеня старшого солдата Чепігу Валерія Яковича посмертно.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять погиблого воїна. Під час сесійного засідання депутатами обговорювалось 42 питання. Під час обговорення питання стосовно затвердження районної програми «Освіта Тростянеччини» на 2016-2018 роки у депутата від політичної партії «Сила людей» виникло питання стосовно одного з пунктів програми, в якому йшлося про закриття Буймерівської школи.
Мета яка? Да, ми тратимо достатньо багато грошей, було озвучено це 1,2 мільйони. Да? В принципі, там в програмі насправді порушується декілька важливих питань. Перше питання – це закриття Буймеровської школи, призупинення діяльності. Так. От. Я хотів би, щоб ми його трошки детальніше проговорили, бо, по суті, ну, якби мета яка, да, ми тратимо достатньо багато грошей, було озвучено це 1,2 мільйона. Да? В принципі, це очевидно, що великі гроші, да, але ціль наша, мабуть, не закрити школу, а ефективно їх використовувати. Тому моя пропозиція все-таки не спішити з внесенням саме в такому контексті цього питання в програму, а додатково його вивчити, відповідно зараз його прибрати з програми, додатково вивчити. Якщо це дійсно правильне рішення, значить, ми можемо його проголосувати додатково. Якщо ми знайдемо інші кращі можливості залишити все-таки школу в якійсь або там в початкову школу, хоча б в селі, бо мені здається, це важливо, бо якщо ми зараз її там призупинимо, то скоріше за все, що
Я вважаю, що прибирати з програми цього діла не можна, це наміри. Я ще раз кажу, після цього буде розпорядження голови адміністрації. Ми простежуємо тенденцію. На сьогоднішній день роста кількості дітей в селі Буймер немає. Школа 21 дитина, на наступний рік буде 20. Кого держать, кого ще яку.
Дякую, Павло Петрович.
Сільські голови підтримали депутата від політичної організації «Сила людей» і настоювали на виключенні даного пункту з програми. Одним з доводів стосовно заповнення школи дітьми сільський голова села Буймер зазначив, що навесні очікується поселення декількох сімей по програмі «Соціальне житло». Всі ці сім'ї мають дітей шкільного віку, тож учнів в школі прибавиться, і тому, на його думку, недоречно вносити в програму пункт про закриття школи. Вислухав доводи обох сторін, депутати прийняли рішення про виключення цього пункту з програми. Заслухали присутні і звіт фінансово-господарської діяльності та виконання фінансового плану комунального підприємства районної ради редакція районної газети «Новини Тростянеччини» за 2015 рік. На жаль, звітував не головний редактор, який, як пояснила представниця газети, знаходиться на лікарняному. Тож питання, які виникали у депутатів, представниця в більшості пояснити не могла.
Скажіть, будь ласка, які вживались заходи у 2016 році ось по передплаті газети редактором і вашим колективом?
Це ви маєте на увазі на це?
Напевно, в 2015 році, так?
У 2015 році на 16.
По цьому питанню це редактор більш міг би вам сказати.
Звітуючи про діяльність підприємства, доповідач зазначила, що кількість передплатників зменшилась і спостерігається тенденція зменшення кожного року. В той час, коли, як замітили депутати, газета «Тиждень», друкуючи майже той же самий матеріал, що і «Новини Тростянеччини», збільшує кількість передплатників. Чому так відбувається? Чи не є це умисне зменшення передплатників? На жаль, ці питання залишилися без відповіді, так як засновник газети «Тиждень», він же головний редактор газети «Новини Тростянеччини», не був присутнім на засіданні.
А ви подавали звернення до суду щодо захисту авторських прав, що ваші статті в іншому друкованому виданні друкуються слово в слово? Не подавали таке звернення?
Те, що там друкується, я не знаю.
Дякую.
Я газету тиждень не читаю.
Ну, не проводили аналіз.
Я не бачила, які там статті друкуються, я не знаю.
Зацікавила депутатів і цифра, яка прозвучала у звіті доповідача стосовно фінансового результату за 2015 рік.
Наскільки я розумію, на період виборчої кампанії ще це видання заробило 25 тисяч гривень. Значить, фактично, якщо б не дали з районного бюджету 30 тисяч і не було б 25 тисяч, то я розумію, що якщо б у вас не було 55 тисяч надходжень, то ваш фінансовий стан у 2016 році ще погіршився. Так? З урахуванням того, що ви іще зменшите кількість видання і передплату на 16 рік.
І як висновок, депутати зазначили, що бачать в такій роботі неефективного керівника.
Суть в тому, що я вбачаю у діях
У діях керівника цього підприємства, головного редактора, просто или непрофесіоналізм, или роботу під впливом чиїмось. От. І, ну, ця робота неефективна. Це просто демонструє той же самий тираж. І все. Заходи ніякі. Є пропозиція, перше, визнати роботу головного редактора Зленка Павла Анатолійовича незадовільною, оголосити Зленку Павлу Анатолійовичу догану за перший робочий день, як він вийде. От, і оскільки він такий неуловимий, ознайомити його з рішенням і під особистий підпис.
Зваживши всі доводи, депутати більшістю голосів підтримали цю пропозицію. Роздивляючись питання про затвердження фінансового плану діяльності комунального підприємства районної ради Новини Тростянеччини на 2016 рік, депутати вказали на деякі негаразди, які потребують виправлення.
Вони дуже дорого закупають інгредієнти, бумагу, закупають матеріали, закупають краску. І це лягає на себестоимость в конечному итоге газети і на фінансові показники роботи підприємства взагалі. Тому цей план дійсно треба допрацювати.
Ми бачимо значне зниження тиражу цього видання, а видатки прямо пропорційно не знижуються. Якщо ж ми будемо менше випускати екземплярів видання, то і відповідно видатки повинні бути менше, а вони наоборот збільшуються в порівнянні з 2015 році.
В результаті депутати більшістю голосів прийняли рішення про направлення даного фінансового плану на доопрацювання. Підтримали депутати і створення тимчасової контрольної комісії з питань перевірки доцільності та ефективності використання видатків з районного бюджету на утримання дошкільних навчальних закладів Тростянецького району. Дане питання виникло в зв'язку з порівнянням виділення коштів на утримання однієї дитини в місті та селах району. Як зазначив Юрій Слабоспицький, ця цифра має величезну різницю.
Місто Тростянець, одна дитина, з тої довідки, яка була подана на бюджетну сесію, на бюджетну комісію, представником якої я є, в неї в рік обраховується близько 11 тисяч гривень. А у Буймері в той час близько 21 тисячі гривень утримання одної дитини.
Це питання викликало незадоволення сільських голів, яких підтримали і деякі депутати.
Значить, буквально в понедільник прийдуть на кожний садик листи з переліком усіх нормативно-правових актів, згідно з яким ви комісію вже можете не пустити на порог.
Однак, не дивлячись на це, все ж депутати більшістю голосів проголосували про створення такої комісії. Всі питання, які були в порядку денному шостого сесійного засідання, депутатами були досконало вивчені і розглянуті.